It's in Rolls Royce and it come with umbrellas. twenty eighteen and that Porsche Carrera.
Я нервую сильно, сильно я нервую на фіналочку. Я хочу прийти. Я навіть не можу слідкувати за роздачами, я такий збуджений. Королі проти вісімок! Ні, ні, не може бути, не може бути. Невже це вони? Без бруду, без якихось там вісімок. Просто. Давайте я поясню, що наразі відбувається. Друзі, перед вами фінальний стіл турніра за п'ятсот двадцять п'ять доларів. Я виходжу на цю фіналочку другий день поспіль. Ну що, друзі, поїхали! Йдуть секунди. Френч Донк приймає рішення урівняти ставку. І придивіться, в нього майже такий самий стек, скільки і чіпсів наразі всередині пота, і він грає lead all-in, отримує швидкий call. Running hot кричить uh, by the beach, в нього валети. Невже це pay jump? Тільки сімка та король може, пере... може принести подо... принести подо... перемогу Френч Донку, але на рівері що це? Це точно не король, ми знаємо, це точно не король, і це валет. Good game. Воу-воу-воу-воу-воу. Хвилиночку, ми побачили raise та й three-bet. Маленький стек. Чи буде він блефувати проти великого, який відкривається з ранньої позиції? Саме такі думки наразі в голові у Субутая. Чи достатньо там блефів? Він йде all-in, наразі дізнаємося. All-in та й call, не було там блефів. Все ж таки Субутай вирішив зажбурляти вісімки, і я розумію цю логіку, але десятка на тьорні не може бути! Чи то буде король вісімка, чи... Все, король чи вісімка? Король чи вісімка? Що? О, ні, який жахливий bad beat! Але наразі для нас це pay jump, тож ми радіємо. У нас є all-in і call, друзі! Це може бути pay jump. І цього разу маленький стек має програти. Андре Маркес, напевно, мав карту, з якою він був задоволений закрити маленький стек, але repush, я скільки ж це лузово! <gasps> Неймовірно, трефа, трефа! Дама на тьорні! Нікому не допомагає. Лише валет виб'є двох гравців. Я би хотів побачити валет. Але це трефа, друзі! Це трефа! І гітар... Гітардент, гітарадент... Гітардент, коротше. Вибиває одного гравця. Ну що ж, ми можемо вболювати за Бігвога чи вболювати проти нього.
Але навіть якщо він переможе в цій роздачі, все одно в нього буде лише півблайнди. Валет шість проти туз шість, яка була б жахлива домінація. Але чекайте, може сімка, може дама? Ні, на рівері вісімка, але це дуже добре для нас, бо це pay jump! Дуже сильно не хочу грати цю руку. Гітара Ден каже: ай, не треба, я сам зажбурляю, ой-ой. Сподіваюсь, що ти його закриєш туз дамою та переможеш. Хочу pay jump. Ой-ой-ой, в нас all-in call. І що? Туз король проти шісток. У, це класичний coin flip. Туз на флопі, чи буде шістка? Лише вона може допомогти Гітарденту залишитися в грі. Четвірка, river. River, сімка. О, у нас знову pay jump. Ой, десятки. Як же вчасно. Субутай грає raise, тому що вважає, що він попереду і буде забирати дуже багато префлоп, але Резовий щось замислив. Це найдорожче рішення, яке мені доводилося приймати в турнірі, мені здається. Чотири максі, принаймні. Поїхали! Намасте. Ом. Це не четвірка, неймовірне подвоєння, як же вчасно прийшли ти ті десятки. Я гадаю, що ми граємо call, але якщо за нами буде репуш, це буде жахлива ситуація. Я не впевнений в цьому рішенні, але я збираюся зіграти call. Just one time. О ні, це сімки! О, який жах! Шістка на флопі не може бути! Чи може так щастити одному гравцеві? Ой-ой-ой! Ні, чи так? River blank. Ну що ж, бажаємо удачі та викидаємо руку, з якою би ми закривали Андрея. Але наразі два гравці будуть грати без мене. Субутай тягне час, набирає повітря у легені та тисне call. Туз валет, ну що ж, в нього значно краща рука, тільки трійка допоможе Андре. Чи ще буде черва? Черви не буде. Тільки трійка і не пікова. Може врятувати Андре Маркеса. Але ми бачимо, що це черва і це good game. Не може бути Біггогі знову у хедзапі. Туз два. Цю руку ми зажбурляємо. О, ні, швидкий call. О, ні, невже це... О, вісімки, о, ні. Туз на флопі, о, о, лишенько, невже ти такий фартовий? Не може того бути. Нам потрібен бланк на рівері, і це туз. Уф.
Ауф! Поїхали. Їдемо зверху. Стояти. На життя стояти. О, король, а все, а все, а це все. А це все, а це все. А що мені вдалося? А що ж мені вдалося зробити? А що вдалося зробити BigGOGI? Два рази поспіль. Два рази поспіль. Щодня. Перше місце у турнірі п'ятсот двадцять п'ять доларів High Roller Bounty Hunter Series. Wow! Ха-ха-ха-ха-ха!
It's a Rolls Royce and it come with umbrellas. twenty eighteen in that Porsche Carrera.